Думаєш, знаєш усе про електроепіляцію? Ось декілька цікавих фактів, які тебе точно здивують. Дивись до кінця. Останній факт змінить твоє уявлення про цю процедуру. Електроепіляція – це єдиний метод видалення волосся, який визнаний F D A як постійний. Але за понад сто років існування цієї процедури з'явилося дуже багато цікавого, що варто знати. Три факти про електроепіляцію. Електроепіляція з'явилася понад сто сорок років тому, коли вперше лікар використав електричний струм для видалення врослого волосся у пацієнта. Метод виявився настільки ефективним, що його почали вдосконалювати. Підходить для будь-якого типу волосся. На відміну від лазеря, електроепіляція працює з сивим, рудим, світлим пушковим волоссям, яке важко видалити іншими методами. Це потребує максимальної точності і професіоналізму, адже результат залежить від кожного руху. Електроепіляція – це мистецтво в косметології. Вона потребує майстерності, але дає дивовижний результат. Якщо хочеш позбутися волосся назавжди, то електроепіляція – це твій ідеальний вибір. Зберігай це відео або надішли подрузі, яка досі вагається. А якщо хочеш спробувати, пиши мені, розповім всі деталі.